Ну що, люди, зараз ми його зважимо. Ого, важкий який. двадцять п'ять кілограм. Люди, а що ж це у нас? А це в нас бор сто п'ятдесятий, люди. Тут вам воно в составі і молібден, і борон, і різні гумати, і амінокислоти. Вноситься що на сою, що на соняшник, від літра до двох літрів, люди. Добавляємо в бакову суміш сульфат магнія, карбомідіку і поїхали і бризкаємо. Но, люди, не забуваємо про всяких падлюк, які шкодять нашому соняшничку. Ось вам. Тіаклотрид М, трьохкомпонентний інсектицид. Це вам проти і попелиці, і клопи, і тютюнові різні трипси, які лазять. І мурашки також їм буде капець. Добавили по двісті грам на гектар і поїхали і бризкаємося. То дзвонять уже люди, кажуть, щось у нас соя пожовтіла. Ходимо, не поймем, чи то болячка якась, чи що, непонятно. Люди, та це у вас недостаток ка-, гумат калія. Ось о, вийшли. Разом до борона додаємо по літру гумата калія. Рішить вашу проблему. Соя зразу позеленіє, піде гарно рости, піде кращий фотосинтез. Туди додаємо сульфат магнія. І соя ваша возобновиться, і буде у вас гарний врожай по сої, по бункеру, як то кажучи, подивитесь. Люди, а нащо ж нам оцей бор? Без бору масло на соняшнику буде менше, це по-любому, вже перевірено. І обирайте тільки гарний бор. Оті, що в інтернеті продають по двадцять кілограм, та люди, то свята вода, нема діла з нього. Ось о, якщо бор, то тільки должен двадцять п'ять кілограм. сто п'ятдесятий бор є в наявності. Чекаю ваших дзвінків, підберемо правильний бор, подивимося, що по сої. Телефонуйте, Вайбер є, вам саме головне мирного неба над головою і всього найкращого, гарних врожаїв. До побачення.